Якщо так подумати, на 3D принтері можна надрукувати все, і навіть ще один 3D принтер. Проте сьогодні так далеко заходити не будемо. Але ми можемо прокачати свій принтер та надрукувати для нього деякі апгрейди. Звісно, це все почалося ще з Ендерів 3, де власники апгрейдили принтери як тільки могли. Проте сьогодні ми поговоримо про найпопулярніший домашній принтер BambuLab A1 MINI. Ми подивимося, які апгрейди на нього ставимо, та відповімо на питання, чи дійсно воно того варте. Перейдемо на MakerWorld та за запитом BambuLab A1 Upgrade пошукаємо найпопулярніші рішення, роздрукуємо та встановимо на наш принтер. Вимірювати корисність апгрейдів я буду в BambuLab A1, де 10 BambuLab A1 MINI – це must-have для всіх, а на один я б навіть не тратив пластику. Ось ми роздрукували всі модельки. Та давайте перейдемо до їхнього встановлення. Ой, то багато всього. Почнемо з кошечка для відходів. Якщо друкуєте за МС-системою, вам знайомо, коли після довгого друку довкола принтера все в відходах. Проте і без цього принтер часто скидає залишки пластику, наприклад, коли йде заміна філаменту чи перед початком друку перед калібруванням. Для цього в нас є ось такий кошечок. Встановлюється він дуже просто на вісь Z, на вісь X. Ми його можемо зняти, почистити та запхати назад. При кожному друці весь пластик буде збиратися в цьому кошечку, та ми його легко зможемо викинути.
Так вісь Z чи вісь X?
Вісь X. Я вважаю, що це ідеальний апгрейд, тому ставлю йому 10 бамбулабів з 10. Наступний апгрейд – накладки на напрямні осей. Давайте їх поставимо. Ця на вісь Y, ця на вісь Z, але її потрібно спочатку пустити, тому давайте спочатку вісь X. Ну і так само на сюди. Тако. На мою думку, апгрейд трішки сумнівний. Звісно, якщо друкуєте вдома не дуже часто і принтер більше часу стоїть та припиляє пилюкою, це врятує вас від більш регулярного обслуговування. Проте кожного разу знімати перед друком в реаліях ферми це незручно, тому, на мою думку, це на 4. На 4. Та ні, це, блін, це фігня.
На, забирай, Андрій. Дома собі поставиш. Наступний апгрейд ось такий бокс. Кріпиться він ось сюди. Для цього беремо шестигранник, беремо набір, беремо великий шестигранник, відкручуємо стандартну накладку. Та, можливо, треба чуть-чуть в бік, щоб витягнути. Стандартний гвинт зберігаємо. Так кріпимо на місце. Да. І зажимаємо гвинтом. І ставимо зверху кришечку. Кріпиться вона добре. І, в принципі, якщо на робочому столі мало місця і потрібно зберігати всі інструменти, змазку, можливо, додаткові сопла. Наприклад, давайте візьмемо це все, поставимо всередину. Тоді, це зручно все тут залишати. Тримається воно доволі добре, можливо, знизу чуть треба підклеїти ізолентою, точніше, двостороннім скотчем. Я думаю, цей апгрейд трішки сумнівний, хоча для декого може він і знадобитися. Проте моя оцінка 7 з 10. Наступний апгрейд – ось таке світло, яке кріпиться на вісь X. Звісно, воно не друкується, його потрібно купити або купити хоча б стрічку окремо. Проте ви можете додатково на нього надрукувати розсіювач маленький, який трішки покращить якість цього світла. Кріпиться воно легко, ось тут знизу на вісь X воно кріпиться та підключається в порт для підключення АМС-ки. Ось так воно світить. Якщо любите записувати таймлапси, це покращить якість відео, особливо в темну пору доби. А також це дуже гарний нічник виходить, який ще вміє друкувати. Тому, на мою думку, це класний апгрейд. Я дуже люблю візуальні апгрейди і йому я ставлю 9 з 10. Наступний апгрейд – ось така ручка для переносу. Кріпиться вона зверху. Для цього потрібно шестигранники. Дістаємо її з коробочки та відкручуємо верхню кришку. А також ще три гвинти зверху. Так, акуратно їх відкладаємо. Також зразу можете подивитися на стан гвинта, можливо, його треба почистити та змастити. Це залишаємо окремо, а на місце ставимо нову кришку. Та прикручуємо на гвинти. Три гвинта зверху і один ось тут. Андрій, що, так лишаємо ручку? Мені легше буде носити, ремонтувати його. Ось так.
Ну, в такому вигляді він мені дуже нагадує Ender 2 Pro, де така ж ручка. Проте, насправді, це доволі зручний апгрейд, і якщо ви часто носите принтера, це буде зручно. Кріпиться вона добре, тримається. Мені, до речі, подобається, як вона виглядає в цьому зеленому кольорі, тому, на мою думку, це 8 з 10. І остання на сьогодні накладка на друкуючу голову. Вона встановиться замість заводської. Знімаємо основну, знімаємо накладку на вал та ставимо кастомну друковану. Защолкуємо. На мою думку, це один із найкращих візуальних апгрейдів на A1. Я дуже люблю, коли свій принтер можна якось зробити не такий, як у всіх, щоб він виглядав якось більш цікаво. І насправді варіантів є дуже багато готових, є різні тематики, хоч Маріо, хоч Naruto. Можна зробити свою. Ми, наприклад, зробили з нашим єнотом. І я вважаю, що це дуже класний апгрейд, тому я йому ставлю 100 А1 з 10. Звісно, це ще далеко не всі апгрейди. В інтернеті є дуже багато апгрейдів, дуже часто появляються нові, і чи потрібні вони чи ні, вирішувати вам. На мою думку, BambuLab дуже хороший принтер, і апгрейди для нього потрібно лише візуальні. Тому друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил і до зустрічі. Блін, ну тобі він подобається чи ні? Ну, мені подобається, я люблю таку штуку. Ну, він класний принтер, йому нічого не треба робити, це не Ender. Але виглядає класно. Коротше, я його поніс.